Так хочеться зиму із запахом миру, без звуків сирен і тривожного сну, щоб знов не відчути холодну зневіру, бо в нас уже вкрали спокійну весну. Так хочеться весен зі смаком надії, що співом птахів поведе в майбуття. Так хочеться весен і здійснення мрії про наше щасливе і тихе життя. Так хочеться літа із запахом тиші, де дзвінко лунають пісні солов'я, де вітер із ніжністю трави колише, і росами вмита родюча земля. Так хочеться осені із запахом миру, щоб більше ніяких новин про війну. Так хочеться, Боже, відверто і щиро, бо в нас уже вкрали спокійну весну.
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Осінь жовтоока одягла намисто, принесла у наш ліцей свято урочисте, свято, що єднає всю шкільну родину, на яке чекала ненька Україна.
Вкотре галасливою юрбою безтурботні дні від нас втекли. І сьогодні знову ми з тобою в першовересневий день прийшли.
Шановне товариство, дорогі учні, вчителі, батьки, гості.
Ми на порозі нового навчального року, на порозі захопливої мандрівки до країни знань.
Перший дзвоник – це завжди хвилююча подія, особливо для наймолодших учнів, першокласників, а також і для випускників.
Адже маленькі сьогодні вперше переступлять поріг незвичайної і дивної країни, де будуть навчатися протягом багатьох років, зростатимуть і мужнітимуть.
А випускники востаннє переживають сьогодні зустріч з першим шкільним дзвоником, бо через рік розлетяться, мов пташенята.
Наші найщиріші вітання новому поколінню учнів нашої шкільної родини, першокласникам 2022-2023 навчального року.
Першокласникам 2022-2023 навчального року.
Вітаємо школяриків першого А класу! Від сьогодні вони вирушають у захоплюючу мандрівку по океану знань на кораблі «Інтелект України».
Поруч із ними весь цей час буде надійний і вправний капітан Луценко Любов Михайлівна.
Запрошуємо юних школяриків першого Б класу, майбутніх підкорювачів вершин математики, фізики та хімії.
Перші кроки в проєкті «Росток» вони зроблять разом із Микитюк Людмилою Олексіївною.
На стежинках країни мудрості вона навчить їх дивувати, творити і множити добро.
Зустрічаємо юних школяриків першого В класу. Свою подорож по країні нової української школи вони розпочнуть разом із першою вчителькою Гербут Ніною Петрівною.
Впевнені, що їхні мандри будуть яскравими, незабутніми, сповненими переливами дитячого сміху і гарного настрою.
Я беру ваші руки, діти маленькі, щиро, бережно й ніжно в долоні свої. Поведу через казку, не бійтесь, рідненькі, в незвідані далі далекі краї.
Будем разом ми там мандрувати, перешкоди долати щодня. Будем вчитися мислити і рахувати, читати, писати і співати пісень.
Тож давайте свої руки, і я обіцяю, станем друзями всі ми на довгі роки.
Ви полюбите цю школу і свій клас, я знаю. Щоранку будете йти сюди залюбки.
Наш прапор – це небес блакить і житній лан, де золота зернина. Хай гордо він світом майорить, живе і буде жити Україна.
Ми віримо, що нас вже не збороть, і долучаємось усі ми до добра і слави, хай будуть з нами правда і Господь, до неба лине гімн держави. Лінійка, присвячена святу першого дзвоника 2022 року, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Щедре літо відцвіло розмаєм, осінь золотиться у дворі, знову школа двері відкриває, гомінкій, веселій дітворі.
Будуть тисячі нових проектів, нових звершень, перемог і знань. Тож до вас звертається директор зі словами щирих побажань.
Слово надається директору Борівського академічного ліцею Білодід Вікторії Віленівні.
Дорогі наші ліцеїсти, дорогі учні, вчителі, батьки. Ось і настав довгоочікуваний день, 1 вересня. Це наш традиційний день, свято День знань. Які б події не оточували нас і що б не відбувалось навколо нас, але це свято є, воно прекрасне, ми його чекали, і ось це свято є.
Минулий рік був складний, але ми маємо чудові результати. 938 учнів нашого закладу навчались і були переведені до наступних класів. 74 учні 9 класів завершили своє навчання, отримали свідоцтва про базову середню освіту, із них 6 учнів з відзнакою. 64 одинадцятикласника пішли в світ з нашого ліцею, отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту. Із них 5 отримали золоті медалі і 3 срібні. Серед наших випускників є учні, які отримали максимальні 200 балів на національному мультипредметному тесті. Це 5 наших випускників. Із них двоє учнів отримали по 200 балів з двох предметів. Ми дуже радіємо з цього, і саме такі результати говорять про те, що для тих, хто навчається, для тих, хто хоче, для тих, хто має мету, жодні перепони не мають значення. Сьогодні ми з вами святкуємо онлайн, хоча ми вірили і сподівалися, що зустрінемось і будемо разом в стінах нашого ліцею. Життя наразі розпорядилось інакше. Але ми не будемо знову сумувати, тому що навчальний рік починається. В цьому році до нас прийшли новенькі, це 84 першокласника, 3 класи, які будуть навчатися за програмами «Інтелект України», «Росток», «Нова українська школа». Саме першокласникам перші вітання. Будьте щасливими в нашому закладі, будьте розумними, беріть знання і досягайте своїх мрій. Особливе вітання і найщиріші побажання батькам першокласників. Звичайно, виклик, який на сьогодні став перед вами, він важкий, але разом з тим він спонукає нас працювати, готуватись і вірити в найкраще для наших дітей. Дорогі наші учні, дорогі вчителі, хочу побажати вам всього найкращого в цьому навчальному році. В першу чергу, звичайно, перемоги нам всім. Вірю в перемогу, вірю в наші Збройні Сили і все-таки сподіваюсь, що скоро ми побачимося офлайн в стінах нашого закладу і жодні перепони цьому не можуть завадити. Всім найкращих вражень від навчального року, здоров'я, мирного неба і всього найкращого.
Наша Україна єдина і неподільна. Тому за подіями, які відбуваються на передовій, з болем і надією стежать всі українці, все людство світу, бо за нашу Україну борються найкращі сини і доньки нашої незалежної суверенної держави, які захищають її цілісність.
Зловіща хмара землю огорнула і затужили в матерів серця. Війна нашу країну не минула. Небесна сотня в сотні перейшла.
Настане день, коли востаннє вмиратимуть герої-вояки. Вшануймо їх хвилиною мовчання і будемо пам'ятати їх віки.
Для когось цей навчальний рік буде останнім і вирішальним. Він покладе межу між дитинством, шкільними роками і дорослим життям. А для когось свято першого дзвоника буде справді першим у житті.
Перший дзвоник, який покличе на перший урок, і перша вчителька, яка поведе в країну знань. Усе це буде першим для наших юних школярів, для наших першокласників.
Чепуріться, мами й тата, збирайте портфелі, бо для ваших пташенят школа відкриває двері. 84 ластів'яти крильця розправляє.
Перша вчителька привітно малят зустрічає, вам відкриє світ барвистий, світ добра і казки. Зустрічайте оплесками перший клас, будь ласка!
Ми маленькі шестирічки, дуже-дуже симпатичні. Ми веселі і слухняні, не ліниві, а старанні. Літо закінчилося, а вчитися пора. Весело збирається до школи дітвора.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми перейшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Буду я відмінно вчити, хочу знати все-все-все, щоб пишались Україна і матуся з татусем. Я хвилююся, як ніколи, по соні йду до школи. Сонце ніжні промінці грають в мене на лиці. Є зараз мода на знання і на комп'ютерні уміння. Я інтернеті як своя, бо не дивуюсь моє покоління.
Любі друзі, я школяр, вже соцмережі напишу. Ви поставте мені лайки, дуже-дуже вас прошу.
Я сьогодні йшла до школи, стала рано, як ніколи. Швидше, мамо, швидше, тату, скільки можна вже чекати? Я ж іду не в той садок, а на перший свій урок. Ми прийшли до вас не в гості, зауважим залюбки. Ми тепер до вас назовсім, ми тепер не малюки. Всі ми любимо трудитись, хочемо на відмінно вчитись. Буде в нас все гаразд, ми найкращий перший клас.
Кілька хвилин і перший дзвінок знову покличе усіх на урок. Двері шкільні настіж вам відкриваються, будні шкільні знов для нас починаються.
Не можна нам обійтися без нього. Він проспіває про новий урок. І не забути цього голосу дзвінкого, бо символ нашого життя – дзвінок.
Право дати старт новому 2022/2023 навчальному року символічним першим дзвоником надається
першокласниці Маносі Варварі та одинадцятикласнику Крикушенку Антону.
Добрий ранок, дзвонику, мій добрий, вірний друже. 10 років ти кликав мене на уроки і радісно сповіщав про перерви та канікули. Дякую тобі за те, що відкрив мені світ незвичайних таємниць, та подарував мені справжніх друзів.
Доброго ранку, дзвонику. Будьмо знайомі. Сьогодні ти вперше запросиш мене і моїх однокласників до школи на наш перший урок. Стань нам другом на усі 12 років.
Лунай нам, дзвонику, гучніше, бажай нам успіхів і звершень. Привітним будь і веселішим до тих, кому лунаєш вперше.
Хай перший дзвоник задзвенить, розбудить всіх навколо і в кожнім серці забринить. Вітаю, рідна школо!
У школі, як у вулику дзвінкому, життя в турботах знову забуяє, удача вже вітрила напинає, а рік шкільний свій відлік починає. Навчальний 2022/2023 рік розпочато.
Щасливого навчального року вам, ліцеїсти!
Тільки слухняних і допитливих учнів вам, шановні вчителі!
Добробуту, миру та злагоди вам, дорогі батьки!
Свято першого дзвоника оголошується закритим.
На перший онлайн-урок 2022 року запрошуються учні всіх класів Борівського академічного ліцею.